Друзі, всім привіт! Дякую, що ви завітали на мій книжковий канал. Сьогодні я хочу вам розповісти про чотири мої найулюбленіші книги, які увійшли в список топ сто найкращих книг від українських буктюберів. Цю ідею придумала Аліса із каналу PeakeweekPapers, і я дуже рада, що вона запросила мене прийняти в цій класній такій естафеті участь. Так що давайте я вас познайомлю з цими чотирма крутими книгами. Якщо ви підписник мого каналу, то перша книга для вас зовсім не стане сюрпризом, тому що про неї я згадувала вже дуже часто. Це «Бог подорожує інкогніто» від Лорана Гунеля. Ця книга для мене особлива, тому що ми її читали з чоловіком по черзі. Спочатку він, а потім я. Він людина, яка взагалі не читає художньої літератури, крім «Атлант розправив плечі». Ось цю трилогію він прочитав, і йому дійсно дуже сильно сподобалось. Він мене підбиває, щоб я також читала, але зараз не про це. Бог завжди подорожує інкогніто. Це було моє знайомство з Лораном Гунелем, і тепер у мене чотири його книги на поличках. Це бестселер New York Times, звичайно ж, скрізь про це написано, але і дуже багато гарних відгуків я чула про цю книгу, тому просто не могла пройти повз. І давайте про сюжет. Дехто вважає цю книгу трішки так нонфікшн літературою, і я погоджуюсь, тому що тут наш автор, як психолог, через таку художню історію про нашого головного героя Алана, він розповідає про те, як можна змінити своє життя. І знаєте, я не люблю оці е, книги про успішний успіх, вставайте в п'ять ранку, біжіть, давайте ви зможете, я вас вірю і так далі. Е, краще, ніж ти, не зробить ніхто і всяке таке. Ні, тут такого не було. Цим мене спочатку ця книжка відлякувала, коли я про неї щось чула. Я думала, що нонфікшн, психологічне, м-м, будуть мене вчити, як жити, але ні. Це дуже класний формат задуматись над тим, що ми робимо в житті не так, в яких ситуаціях ми можемо себе поводити по-іншому і до яких результатів це призведе. Наш головний герой Алан, він уже взагалі розчарувався в своєму житті. Він хоче покінчити його самогубством, дуже гарно він хоче це зробити, він хоче стрибнути з найвищого поверху Ейфелевої вежі. Він стоїть уже. Він стоїть уже прям за сантиметр до прірви, і якийсь незнайомець йому каже: а що ти думаєш, стоїш? Стриби. І він такий, е, ну, взагалі-то я хотів це зробити, щоб нікого не було поряд, це моє прощання з життям. А той чоловік каже, ну так, тобі ж не потрібно, <laughs> це твоє завтра, тому стрибай, чому ти думаєш? І тоді він йому пропонує допомогу, що він йому допоможе змінити життя, щоб йому захотілося його проживати далі. В які він ситуації нашого Алана ставить, Я просто <laughs> дуже би не хотіла опинитися на його місці, тому що я така сором'язлива людина, мені було б дуже важко е, якось виконувати ці завдання. Наприклад, він йому сказав, щоб той е, прийшов в такий багетний магазин, там де дуже багато різновидів хліба, і щоб він п'ятнадцять хвилин вибирав хліб, а потім нічого не купив. Він так п'ятнадцять хвилин мучив продавця, і треба було не взірватися емоційно, треба було продовжувати розмову і показувати, що ти гіден найкращого, і ти можеш собі обирати скільки хочеш, і не потрібно себе відчувати якимось таким нижчим за рангом, там, чи що ти робиш якісь незручності продавцю. І там було дуже багато е, схожих ситуацій, там, де кожен із нас, напевно, ну, більшість би відчували себе дуже е, так, не в своїй тарілці. Але головний герой це все проходив і потім розумів, що да, йому тепер море по коліна після того, що він тільки що пережив. Я вам дуже її рекомендую, тридцять п'ятий раз вам уже про це кажу. <laughs> Візьміть, почитайте, можливо, вам сподобається. Якщо ви ще з цим автором не знайомі, то, можливо, з цієї прям книги знайомитись не потрібно, тому що далі всі книги вам будуть слабкішими, тому що це прям така родзинка, це прям вишенька на торті його творчості. Тому подумайте, чи не хочете ви потім, наприклад, розчаруватися в інших його книжках, або читайте тільки цю, або починайте з якоїсь іншої і собі в кінці отримайте найкращу прочитану книгу Лорана Гунеля. Наступну книгу я читала вже дуже давно і хочу скоро її перечитати. Тому детально про сюжет я вам розповідати не буду, тому що сама собі я не хочу його нагадувати, щоб я заново влилась в цей сюжет і знову отримала ті емоції в кінці книги, які отримала ще в перше прочитання. Це «Чекаючи на Боджанглза» Олів'є Бурдо. Дуже малесенька книжечка, до речі, єдина книга цього автора, що мене дуже сильно розчарувало, коли в кінці я заливалась сльозами і шукала в гуглі, що я ще можу в нього прочитати. Нічого! Це мене так розчарувало, я була просто, я була просто в шоці, тому що він наскільки талановитий, тому що він за сто двадцять шість з половиною сторінок викликав у мене таку бурю емоцій, що я просто ніколи в житті так сильно не плакала навзрид вголос після прочитання книги. Вона неймовірна. Вона увійшла в топ всього мого життя і ще дуже багато великих, голосних таких слів, я можу сказати, гучних слів про цю книгу, тому що вона справді така. Ця історія дуже незвична. Це історія про божевільне кохання тата і мами.
про яке дізнається син із щоденників тата. Ця історія написана дуже незвично, тому що в ній такі яскраві фарби. Ця закохана пара кружляє під пісню Ніни Стібе, "Чекаючи на Боджанглза". Я як включила в Ютубі цю пісню, вона прям, не знаю, вона у мене до сих пір викликає сльози. Це історія про незвичну сім'ю, в якій мама дуже сильно хворіє. Вона хворіє на психічну хворобу, вона потроху так сходить з розуму. І те, що вона витворяє, і те, як її батько це все прощає, тому що любов неймовірна у нього до неї, мені тільки завжди було жаль сина, який ніби так за куліссям їхнього яскравого кохання знаходиться. Цей хлопчик якийсь цілу книгу нікому не потрібен. І це, напевно, найбільше викликало в мене якийсь біль в душі, і я хотіла, щоб ця книга закінчилась зовсім інакше. Я називала цих батьків егоїстами, які думають тільки один про одного і про себе, а з другого боку розуміла, що таке кохання трапляється раз на життя, і коли його стає менше в житті, деякі люди не можуть це пережити. Я вам дуже рекомендую цю трагічну історію в сто двадцять шість з половиною сторінок, яка пройме вашу душу, я впевнена, так само, як і мою. У мене вже, блін, накочуються сльози, коли я про неї згадую. Тому спробуйте, вона справді дуже варта уваги. Видавництво Старого Лева ніби не робило додатковий тираж, це дві тисячі вісімнадцятий рік, книзі вже п'ять років, вже трошки так пожовклі сторінки, але такі якісні, знаєте, от ті книжки, які були видані до початку повномасштабного вторгнення, вони неймовірно якісні. І зараз вже дуже так я сумую за тими книжками і за тими цінами, звичайно ж. Дуже рекомендую пошукати на якихось барахолках о ел ікс цю книгу. Вона, як ви зрозуміли, неймовірна. Ну а наступну книгу я люблю всім серцем. Це перша частина квадрології мого улюбленого автора Карлоса Руїса Сафона. Саме через нього я тепер так мрію потрапити в Барселону. Перша частина називається «Тінь вітру». Це історія про маленького хлопчика, ну точніше вже можна сказати підлітка, Даніеля, який живе разом зі своїм батьком в Барселоні, і вони мають книжкову крамницю. Одного разу батько каже, що цей вечір стане для нього дуже особливим, тому що він його поведе в кладовище забутих книг. Це ніби такий склад забутих книжок, які вже ніхто роками, десятиліттями, століттями вже ніхто не купує, не читає. І якщо обрати якусь книгу з цього величезного складу, такої сховища величезної бібліотеки, то вона буде тобі допомагати по життю, і те, про що буде написана ця книга, дуже багато скаже про твоє майбутнє. І блукаючи рядами, де розставлені на поличках тисячі книг, він знаходить книгу, яка називається «Тінь вітру». Він неймовірно закохується в цю книгу і починає шукати, що ж іще написав цей автор. А нічого він не написав, і ні однієї книги, крім ось цього примірника, ніде по світу не можна знайти, і багато хто шукає цю книгу, а особливо один поганець, який хоче так само викупити в нього книгу «Тінь вітру» і її знищити. Хто цей незнайомець? І що він хоче від нашого Даніеля, як складеться його доля, чи зможе він зберегти книгу, яка дуже сильно пов'язана з його життям, і взагалі як вона на нього вплине, його дорослішання, його кохання, його відносини з батьком. Тут було всього так багато. Ви думаєте, що це якась така нудна зав'язка, і невже про це можна писати п'ятсот шістдесят сторінок? Але насправді тут такий екшен, тут так мені було цікаво читати. Знаєте, книги Сафона для мене по відчуттям це якесь відчуття страху, ніби тебе хтось переслідує, якесь таке постійне хвилювання і неспокій. І за це я його насправді люблю. Яку книгу я не відкрию, я все одно відчуваю таке ніби пришвидшене серцебиття, і мені це дуже сильно подобається, тому що я наскільки вживаюся в тіло головного героя, що я просто потім так ніби заспокоїтись не можу, прям так віддихатись від того, що я прочитала на сторінках цієї книги. Я справді вам дуже сильно його рекомендую, якщо ви ще з ним не знайомі, то я вам заздрю, що ви будете її колись читати вперше. А я вже вдруге скоро буду її читати і неймовірно цього чекаю. Слава Богу, що в мене така погана пам'ять, що я забуваю, про що книжки, про які я читала. <laughs> Тому що я можу поринути в цю історію ще раз і пережити точно класні емоції, бо книжка потрапила в улюблені. Ну а про наступну книгу ви могли почути в моєму останньому прочитаному як плюс ще одна улюблена книга, найкраща книга цього року – це «Що знає вітер» Емі Гармон. Я насправді нічого не очікувала від цієї історії, але отримала набагато більше. І зараз дуже хочу з вами поділитися своїми емоціями. Ця книга про Ірландію, про політику, про громадянську війну, про те, як люди там виживали, як намагалися відділитися від Англії і показати, що Ірландія – це зовсім інший менталітет, Ірландія – це інші люди, інші традиції, інші звички, і не можна всіх під один каток так простелити і підм'яти під собою. І от ірландці починають свою громадянську війну, і як це вплине на життя нашої головної героїні, головного героя. Це дуже неймовірно крута історія. Тут переплітається минуле і теперішнє, а яким чином, зараз я вам розповім. Наша головна героїня Енн Галагер, вона виросла на розповідях дідуся про Ірландію. Вони колись дуже мріяли разом туди поїхати, але, на жаль, не склалось, тому що він помер, і вона хоче розвіяти його прах над озером перед його сімейним таким маєтком. Вона орендує е, човника і вирушає на середину озера. Насправді, це все озеро застилає величезний туман, і чоловік не хотів їй здавати цю лодку, казав, що вона просто заблукає там на цьому озері і, коротше, буде гребти в різні сторони і ніяк до берега не догребе. Але вона ж така в нас вперта і думає, все, я вже це зроблю і все, я можу їхати додому. І ось на середині озера до її човника підпливає величезний корабель, такий, як ходить в моря. В озеро він ніяк не міг увійти. І в неї хтось стріляє. Вона втрачає свідомість, її хтось витаскує із води. Ось це те саме озеро, але щось тут не так. Інша пора року і якісь незнайомі люди, але вони чомусь знають, як її звати. Вона нічого не розуміє, а потім питає, який сьогодні рік. І їй кажуть, що вона в Ірландії тисяча дев'ятсот двадцять першого року, на початку громадянської війни. Вона потрапила в часову петлю і перенеслася в минуле, коли її дідусь був маленьким п'ятирічним хлопчиком, а вона виглядає точнісінько, як його матір, яка зникла десь два роки тому. І ось вона неймовірним чином ніби повернулася. Всі в шоці. <laughs> Допитуються, де ти була, чому ти кинула дитину, що взагалі сталося, а вона вирішує підіграти, щоб не подумали, що вона якась відьма. І цей її рятівник Томас, неймовірно класний герой. Такий романтичний, такий щирий, такий мужній. Боже, мені здається, кожна з нас, хто буде читати цю книгу, вона закохається в цього Томаса і в його друга Майкла, революціонера. Ось ця історія кохання, революції і війни. Тут дуже багато щоденників нашого Томаса, який розповідає про те, що там відбувається. Насправді, ось ці щоденники Томаса мені хотілося більшу половину книги пропускати, тому що я вже втомилася від якихось імен, політичних діячів, там все, що відбувалося, але потім я зрозуміла, що якщо я буду це пропускати, я можу втратити ще й щось крім політики. Фінал За п'ятдесят сторінок до фіналу ця книга розбила мені серце так, що я не знала, а про що там можна ще читати? Невже може бути ще гірше? Потім фінал став таким, як він просто став, і я була ним і задоволена, і ні, але ставлю цій книзі реально десять з десяти. Тому що ця історія, вона дуже повчальна, вона класна, романтична, захоплива, і багато кому може не сподобатись вона саме через цю політику, хтось може знизити через це бал і взагалі може кинути не дочитати, але люди, ви багато чого втрачаєте. Тут не було особливо якихось там сцен вісімнадцять плюс, щоб показати якусь пристрасть і кохання між двома людьми. Але те, якими словами Томас говорив до Енн, мені здається, що кожна дівчина мріє колись почути про себе такі слова. Так що читайте цю книгу, романтизуйте, ностальгуйте, просто насолоджуйтесь, вона неймовірна. Так що ось такими були мої чотири книги для списку топ сто найкращих книг від українських буктюберів. Я дуже рада прийняти в цьому участь і розповісти вам про ці чудові чотири книги. Надіюсь, ви знайшли для себе якусь неймовірну бажанку, яка війде в список топ найкращих книг, прочитаних у цьому році. Напишіть в коментарях, якщо ви вже якусь читали, сподобалось, не сподобалось. Мені дуже буде цікаво дізнатися про ваші враження, і зовсім скоро ми з вами побачимось вже у новому відео. Па-па!